Ви просто погляньте, який шикарний вид отримала наша секція. Стильно, строго, вишукано. Ну просто вау! Особливе захоплення – це комерційна нерухомість у першій секції, адже панорамні вікна вітрини виходять на вулицю з супертрафіком Келецьку. Ідемо дивитись топову нерухомість міста Вінниці. Отже, для вашої зручності ми розділили 530 метрів квадратних ідеальної комерційної нерухомості на 5 приміщень правильної ідеальної форми. Висота стель 3 метри 45 сантиметрів. Зараз ми знаходимося у приміщенні номер 5 з загальною площею 185 метрів квадратних. Приміщення номер 4 загальною площею 106 метрів квадратних. Приміщення номер 3 площею 49,5 метрів квадратних. Центральне приміщення площею 44 метри квадратних. І найсвітліше приміщення з найбільшою кількістю вікон площею 144 метри квадратних. Ідемо дивитись. Svarog Development створює лише ексклюзивні престижні локації.